Капець, що ж це за місце таке? Я стільки риби в житті не ловив. Тут просто вудочку закидаєш і одразу клює. Вже зловив цілих 17 штук. Я не знаю, я до цього їздив, ну, точніше, плавав в інші місця, і там, ну, взагалі не то було. Не клює або зовсім, або там щось одну рибину зловиш і все. А тут закидаєш і о, пливе, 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 давай, і оп. Фу, ну що це таке? Але все одно це риба, воно клюнуло. Я вже вудочку трішечки тут пошкодив, чи що. Треба буде її полагодити. Але це вже, здається, буде не сьогодні. Бо сьогодні я налаштований наловити якомога більше. Хоча вже вечір майже, капець. Вже треба буде скоро речі збирати і повертатися додому. Бо по темряві плисти буде... Ай! Що? Хто це? Хто з доща? Гей! В мене тут клює, ану не відволікайте. І оп! Ще одна! Так, хто це був? Що це таке? Що? Ого. А! Де я? Хто? Що? Ай! Що відбувається? Ай-яй-яй! Хто це такий? Я когось А!
Привіт.
Капець!
Ходімо за мною.
Ти почекай, куди?
Я довго тебе шукала.
Я нічого не бачу, друзі! Що відбувається? Куди вона мене тягне? Куди ти? Гей! Це дивна Куди ти мене тягнеш, а?
Що таке?
Це що таке?
Зараз узнаєш.
Ну, тобто зараз узнаю. Я нікуди. Гей, в мене там човен залишився. І мені додому треба, відпускай мене.
Нічого страшного, ходімо.
Що це за ігри в тебе такі? Навіщо ти мене скрутила мотузкою? Це...
Я?
Так, ти мене скрутила мотузкою.
Та це не я була.
А хто? Я тобі не вірю, ти мене зараз просто тягнеш.
Не знаю.
Капець, я нічого не бачу взагалі. Що це таке? Це викрадення посеред білого дня чи що?
Якого дня?
Ну, якого дня? Який тут був? Тут щойно був день, я бачив. О! О! Я бачив все, нормально. Так, відпускай, чуєш? Свиня, гризи мотузку! Гризи, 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 я тобі рибу кину.
Вона тобі не допоможе.
Чому вона мені не допоможе?
Заспокійся.
Я не...
Тому що це моя свиня.
А, що? Чому я повинен заспокоїтися, якщо ти мене скрутила і кудись тягнеш у невідомому мені напрямку, а? Що це ще за будинок такий? Я так розумію, це твій будинок?
Це? Ну, напевно, мій, а може й ні.
Що означає напевно? Ти... Куди? Ні, я туди не піду. Та не піду я туди.
Давай, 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 давай.
Не піду я туди. Відчепись від мене.
Я кажу, йди сюди.
Ні, не хочу я туди йти. Що це? Ні, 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 друзі, допоможіть мені. А ну, що це таке? Чого ти? Навіщо ти мене тут прив'язала мотузкою?
Що тобі не подобається?
До цього я не знаю, що це таке. Гілка якась чи що? Дошка чи... Відпусти мене, навіщо ти мене сюди притягнула, а?
Навіщо тебе відпускати?
Чому там лава знизу і чому я стою на якихось трьох різнокольорових блоках оцього скла, а?
А тому що я буду ставити тобі питання.
Ой. Що? Це що, допит якийсь чи що?
Якщо ти не відповіси, то ти полетиш донизу.
Якщо ти мене не відпустиш, то ти полетиш у поліцію за грати, зрозуміла?
Нікуди я не полічу.
Полетиш ще й як? В мене...
Ой, диви!
Що?
Скло зайве.
І що? Що? Чому воно зай... Ти куди його зламала? Ти хочеш, щоб я туди впав?
Що не так?
Так може ти б одразу мене туди скинула, якщо ти так хочеш, а? Навіщо мене було прив'язувати сюди?
Та ні, я не хочу, але мені здається, що ти хочеш.
Ти мені тут якісь тортури влаштовуєш, чуєш, відпусти мене.
Так, ну добре, перше питання.
Я не буду з тобою грати в ніякі ігри.
Чи можна в Майнкрафті спекти пиріг з картоплею та морквою?
Можна спекти. Ти що, знущаєшся чи що?
Ти впевнений?
Так, можна. Так, чуєш ти? Я не буду відповідати ні на які питання більше.
Будеш?
Чому я повинен відповідати на твої питання, а?
Тому що, напевно, ти хочеш жити.
Я не знаю, якщо б я захотів відповісти на питання, я б пішов на якесь шоу по типу «Як стати мільйонером» чи щось таке.
А ось тобі шоу.
Ну, яке шоу?
Ось таке.
Це твоє власне шоу чи що? Куди ти все закладаєш, а?
Так. Щоб ніхто нічого не побачив.
Ну, тобто ніхто нічого не побачив. Всі все дізнаються, як тільки я звідси вийду, зрозуміла?
Угу.
Угу, ти вирішила зробити тут темряву, так?
Ось так мені подобається. Та ні, нехай буде так.
Як так? Давай відпускай мене! Все, познущалася і досить.
Нікуди ти не підеш. У мене ще є питання.
Це просто капець. Друзі, це просто якийсь жах. Вона мене сюди притягнула і тепер задає тут якісь питання.
Давай наступне питання. Чи можна годувати свиней у Майнкрафті піцею?
Можна, а що?
Хто тобі це сказав?
Свині...
А?
Ну, свині все їдять.
І піцу?
Я сам годував її піцею. Зрозуміла?
Свиню піцею?
Так, на тобі оцю рибину. На тобі по морді рибиною. Отак, ще тримай по морді рибину туди. Я б тебе, якщо міг, я б тебе зараз так вуду... Куди я її ловив взагалі-то?
Ну, ти мені її віддав.
І що? Навіщо ти її туди скинула?
І нічого.
Угу, все з тобою зрозуміло.
Наступне питання.
Ти просто яка... Ти не те, що дивна мама, ти навіжена мама. Тебе потрібно якусь психлікарню покласти, зрозуміла?
Та ні, не треба, зі мною все добре.
Треба, треба, ще й як треба.
Зі мною все добре.
Ні, з тобою не все добре. В тебе точно там проблеми в голові.
Які тварини в Майнкрафті вважають за краще їсти банани?
Ну, мавпи, напевно.
Які мавпи? У Майнкрафті є мавпи?
Ну там, ну так, горили, бабуїни там всілякі. Шимпанзе чи що там ще.
Ти впевнений?
Так, ти що, не знаєш, хто їсть банани, скажи мені.
М? Хто їсть банани?
А? Мавпи їдять банани. В Майнкрафті є мавпи.
При чому тут мавпи?
Ну, до того, що вони тут є і вони їх їдять. Все, відчепилася?
А, зрозуміло.
Відпускай мене. Я відповів вже на декілька твоїх питань.
Та ні, зачекай, в мене ще є.
Який сенс взагалі те, що на них відповідаю, а?
Ну, ти хочеш жити?
І як це мені допоможе?
Ну, якщо ти відповіси на всі, то ти будеш жити.
Як питання з бананами пов'язане з моїм життям?
Напряме.
Ну, тобто, напряме, банани мені ніхто. Так само, як і мавпи, і пиріг, і піца, якою годують свиней.
Угу. Зато, якщо ти не відповісиш на питання, то скло під тобою зламається. І ти полетиш донизу.
Ага, тобто це шантаж якийсь, так? Ти вирішила мене шантажувати тут своїми питаннями.
Це не шантаж. За неправильну відповідь ти летиш донизу.
Нікуди я не полечу. Зрозуміла?
Ти хочеш посперечатися зі мною?
Відпускай мене! Це все, що ти тут робиш, це все незаконно.
А мене це не, ну.
Ти будеш відбувати покарання за це.
Мені все одно не буду.
Хочеш, я тобі розкрию секрет?
Давай.
В мене під шкірою є маячок, і поліція вже їде сюди.
Ха, добре, я повірила майже.
Ага. Так, повірила. Зараз дізнаєшся, в тебе є хвилин 5.
Угу. Ага, хвилин 5?
Угу, так, хвилин 5.
Цього мені вистачить.
Не вистачить, не вистачить, бо 5 хвилин з того моменту, як ти мене сюди притягнула. А вони вже майже минули.
Тобто вони вже повинні бути тут.
Так, годі знущатися, що це за тебе такий дробовик, ге?
Це для поліції.
Ти що зібралася робити з ними? А, та навіщо ти мене ліхтариком світиш в лице? Та відчепись ти!
Не подобається?
Що це за тортури, а? Годі... О, ти що робиш там?
Працює.
Ти серйозно зібралася проти поліції битися? Ні, ти 100% дивна мама.
Та її тут не буде.
Максимально дивна.
Наступне питання.
О, ні, тільки не це, ну знову твої питання. Як же мені все набридло.
Чи можна в Майнкрафті створити бургер з блоків?
Можна. А що?
Ну як?
Тобі що, рецепт розкрити? Він секретний. Знаєш, як оці крабсбургери.
Нічого, він не секретний.
Ну тобто він не секретний, секретний. І що мені буде, якщо я розкажу? А?
Життя.
І ти мене відпускаєш. Я розказую, як зробити бургер з блоків, а ти мене відпускаєш.
Так.
Так, я не знаю, я не вірю тобі. Давай чимось, я не знаю, поклянись. Обіцянку якусь дай чи що?
Угу.
А?
Ну, я навіть не знаю.
Що, ну?
Ти не отримаєш пулю.
Бургер з блоків? За свободу.
Ти не отримаєш пулю, якщо ти мені розкажеш це.
Так ти ж мене повинна будеш відпустити, ти погодилась вже.
Так. Якщо ти розкажеш, ти не мій.
І? Ну добре, давай, давай, диви. Треба взяти блок. Так, який блок? Треба взяти цемент жовтий.
Так.
Кладеш знизу, це буде булочка. Потім кладеш зелену вовну, це в нас буде лист салату.
Угу.
Далі ти кладеш помаранчевий бетон, це в нас буде куряча котлетка.
Угу. Що я не слухала?
Що?
Я не слухала.
Помаранчевий блок бетону кладеш. Це в нас буде куряча котлетка.
Ага. Угу.
Все? Так, потім кладеш блок цей, піску, це у нас сир. І зверху кладеш такий самий блок жовтого цементу, це в нас верхня булочка. І все.
Угу. Добре. Чи існує в Майнкрафті рецепт для приготування супу із золотих морквин? Відповідай.
Ні, не існує, не існує.
Існує.
Та куди? Що? Який суп
Існує, існує, існує.
золотої моркви, а?
Тебе залишилось один, два життя. Дві спроби.
Ага. Ти що, знущаєшся? Ти мені взагалі пообіцяла, що ти мене відпустиш після рецепту бургера з блоків.
Я тобі обіцяла, що ти не отримуєш пулю.
Ти мені сказала, що ти мене відпустиш! Ти що, брехло?
Я цього не говорила. Це ти сказав.
Говорила! От я так і знав, що тобі вірити не можна. Все, я тобі...
Тому наступне питання.
Я не буду відповідати нічого.
Яка їжа в Майнкрафті вважається найрідкіснішою та найдорожчою?
Ти взагалі капець.
Я слухаю.
Золоте яблуко, яке це, воно зачакловане.
Зачакловано золоте яблуко.
Так, зачакловане золоте яблуко.
Угу. А ще? Є ще щось?
Що ще?
Чи тільки це?
Ні, нічого нема. Тільки це.
Ну, добре.
Все.
Тому наступне питання.
Та скільки в тебе там оцих питань? Вже відпускай мене, я тобі на все відповів уже.
Та ще є, не переймайся. Чи можна у Майнкрафті вирощувати шоколадні дерева?
Ти капець. Ну так, є спеціальний біом, там вони ростуть.
Який?
Ну, шоколадний біом, там все зроблено з шоколаду та солодощів. Що, ніколи не знаходила? Хоча таких невдах, як ти, туди ніколи не запрошували.
Ні.
Ну, неважливо.
Ага. Звісно.
Можна, я тобі відповів.
Давай так, я тебе відпускаю, якщо ти мені говориш координати.
Ага, що, захотіла оцей біом, так?
Я ніколи не бачила такого і майже впевнена, що цього просто не існує.
Ну, тобто не існує. Існує. І якщо я знаю координати, то я тобі їх не скажу.
Давай координати.
Бо ти мені знову набрехаєш і все. І не відпустиш.
Ну.
Що, ну? Та ти мене цим не залякаєш. Ти що, гадаєш, що я боюся, коли ти стріляєш в сторони отак, а? Ні, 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 мені взагалі байдуже.
А що це тут?
Байдуже. Куди? Так, ти... Ні-ні-ні-ні-ні!
Подобається?
Ні-ні-ні-ні! Воно зараз відірветься! А! Ні-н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 і! А! Ні!
Що таке?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Горю! У мене півсерця! Ай!
Не пощастило.
Ти що?
Ти знову тут.
Ти...
Треба ж.
А ну відпускай мене! Чуєш? Це не смішно взагалі було.
Це твоє останнє життя.
В лаву скидати мене!
Так що, давай координати.
Що?
Як же ти мені набридла? Але, здається, в мене нема вибору. Ну добре, давай, пиши.
Угу.
Так, там координати X, Y та Z.
Так.
Диви, 9777 це X.
Угу.
68 це у нас Y. І Z у нас, так, скільки там було?
Так.
700. Ой, точніше, 7681. Все записала? Куди вона? Куди вона поділася? Вона просто взяла і зникла переді мною. Так, може це... Оп! Оп, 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 це мій шанс. Так, в неї тут є якийсь ножичок. А ну іди геть!
Там пустеля.
Іди, іди геть!
Ей!
Ай!
Куди зібрався?
Та ти! Як ти мене? Що, де я взагалі? А! Ні, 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 куди ти мене тягнеш? Відчепись! А! Так. А!
Давай туди, туди.
Куди туди?
Нічого там нема на тих координатах. Ти мені збрехав.
Ти... Ну, тобто немає, я там сам був. Ти це ніколи не побачиш, бо таких дуреп, як ти, туди ніколи не запрошують.
Нема там нічого, там пустеля. Які фрукти можна знайти в Майнкрафті, крім кавунів та яблук?
Вона знову мені питання задає. Які фрукти можна знайти, крім кавунів та яблук? Це взагалі не фрукти, альо. Ну, яблуко фрукт, а кавун не фрукт.
Я тебе питаю.
Банани. Все?
Банани, ну добре.
Банани, все, я тобі відповів.
Чи можуть зомбі у Майнкрафті вкрасти твою піцу?
Так, можуть зомбі вкрасти будь-що. Бере в руку та бігає з ним.
Будь-що?
Так, будь-що, любий предмет, блок або ще щось. Неважливо, що це. Якщо воно отак валяється, то він може це забрати.
Угу.
Угу. Все, відпускай мене, годі знущатися вже.
Добре.
Чуєш?
Останнє питання. Якщо ти на нього відповідаєш, я тебе відпускаю.
Так, давай, я тебе ловлю на слові.
Які страви можна приготувати у Майнкрафті, використовуючи лише інгредієнти з пустелі?
Так, диви, можна приготувати кактусовий фреш. Потім можна, якщо ти знайдеш оазис, там можна ще кокосів назбирати і зробити з цього коктейль.
Так. Угу.
Або зробити батончик баунті.
Угу.
Все?
А знаєш що?
Що? Ти повинна мене відпустити.
Мені це надрибло.
Що?
Набридло мені це.
І що? Відпускай мене і все, я пішов звідси.
Де поліція, до речі?
Вона вже за дверима, ти просто ж не бачиш нічого.
За дверима. Ну добре, на добраніч.
Іди подивись. Е!